Ім'я.
Школа номер п'ятдесят вісім.
Дата народження.
Осінь тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року.
У родинному колі сімдесятип'ятирічний ювілей відзначила п'ятдесят восьма гімназія, одна із найстарших шкіл Кривого Рогу. За цей час навчальний заклад випустив майже сім тисяч випускників, зокрема сто чотирнадцять золотих і срібних медалістів. Першим директором школи був Богдан Денисович Канський. Нині навчальний заклад бере участь у міжнародних, всеукраїнських та міських проєктах. У закладі виховуються більше тридцяти дошкільнят та навчаються триста тридцять учнів, переважна більшість яких приходять на офлайн навчання п'ять днів на тиждень. Незважаючи на війну, гімназія тримає високу планку в навчанні. Валентина Яновська – одна з найдосвідченіших педагогів цього закладу.
Починалося в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Е, п'ятнадцятого серпня я перший мій робочий день був в цій гімназії. Ну, ось так прийшла якось і затрималась на оці всі роки. І не шкодую, не жалкую. Е, це найкраща гімназія, найкращі діти тут навчаються, колеги, адміністрація. І я щаслива. Хочу побажати гімназії процвітання, е, колективу, щастя, здоров'я і, звісно, перш за все, миру.
Нині гімназію очолює Тетяна Коваль.
У нас сьогодні лунає сімдесят п'ята симфонія. І ми назвали наш колектив оркестром, порівняли, тому що, знаєте, дуже важливо, щоб кожна людина грала свою скрипку, мала свою роль. І тоді виходить крута музика. Запрошуємо в гімназію з трьох рочків. У нас є дошкільний підрозділ. Тобто з трьох і по дев'ятий клас це наші учні і вихованці. І таких триста тридцять. Шебутні, цікаві, веселі.
Чимало випускників навчального закладу стали гордістю нашого міста та України.
Володимир Васильович Штельмах, випускник нашої школи, це Валентина Миколаївна Берлін, е, це, м, Тенетко Геннадій Миколайович, це Мж-, м, е, Косигін. Да? Це такі тоді, е, Валентина Семенівна Шевченко, перша, е, жінка, яка керувала Верховною Радою України, прокурори, у нас є, е, лі-, лікарі, дуже багато педагогів вийшли з нашої школи.
Валентина Берлін – заслужений працівник культури України. Каже, за ці роки рідна школа стала зовсім іншою.
Вона стала гарнішою, вона стала цікавішою, вона стала більш такою креативною, новою. Тут повно дітей. Діти люблять цю школу, як і тоді, так і сьогодні. Діти йдуть в школу, сьогодні неможливо, немає вільного місця ні в одному класі. Школа затребувана, а це головне сьогодні і для батьків, і для вчителів, і для учнів, і для нашого міста.
Наталя випустилася зі школи двадцять років тому, а сьогодні тут навчається її син-першокласник.
У мене зі школою тільки найкращі такі спогади. Виглядає вона наразі дуже гарно, яскраво, так по-сучасному. Укриття зробили дуже гарно, там ремонт зробили. Діткам зараз там, як і навчатись, дуже комфортно.
Серед випускників і наша колега, журналістка Рудани Аліна Чистосердова.
Я тут не була з року випуску, це дві тисячі сьомий, і, звісно, школа дуже змінилася. Дуже тішить те, як вона зараз виглядає, такий гарний світлий ремонт, дуже затишно, зовсім інша атмосфера.
Міська влада піклується про комфортні умови для навчання та створення безпечного освітнього простору.
Впроваджувати те, що
Завдяки цьому у гімназії є сучасне укриття. В нинішніх умовах це дозволяє учням і педагогам безпечно навчатися і працювати.
до цієї школи тут навчається мій син, ви розумієте, да? Я, я ви, ви... Освіта, ви знаєте, в нашому місті це один нам, з ключових напрямів роботи нашої влади. Єдине місто, в якому голова міста, він професор і академік. Це був, якщо не помиляюсь, центральний міський район, і це була одна з найкращих ще тоді шкіл нашого міста, і зараз вона нею залишається. Ви на, знаходитесь на фронті на, значить, стосунків з міжнародними партнерами, да, це, це і Німеччина, і Люксембург. Ви маєте один, одне з найкращих приміщень взагалі. Ви маєте одне з найкращих укриттів в нашому місті. І завдяки цьому е, діти мають можливість за, за, навчатися офлайн кожного дня. Я хочу передати керівнику дизельний генератор на тридцять кіловат, щоб у вас завжди світло було. В цій школі одній з перших ми будемо також впроваджувати і робототехніку. Це новий напрямок в нашій школі, і це дасть додаткові можливості для розвитку наших дітей.
У день ювілею педагоги гімназії були відзначені міськими нагородами. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.